Друзі, Daewoo Nubira з чорним капотом, з лед фарами. Просто подивіться на цю красу. тисяча триста доларів і вона ваша. Тонована вколо, окрім лобового скла. Є другий комплект гуми, лежить в багажнику. Чорні диски. Ручку зробимо. Подивіться, з чорним капотом. Салон, салон а-ля велюр. Є всі чотири склопідіймачі. Механічна коробка, є радіо, магнітола, є навіть кондиціонер і пічка, яка працює. триста одна тисяча кілометрів пробігу на щитку. Просторий задній ряд, багажник ще більше, бачимо там другий комплект гуми. Машину можна у нас придбати за готівку. В кредит лізинг ми ж не продамо, напевно, ні?
Ні, в кредит ні. В кредит можна, в в лізинг не можна.
Ну, в лізинг не можна. А за готівку точно продамо. А приїжджайте, подивіться, а продамо ми вам її в найкоротший термін. І, можливо, саме ця Nubira за тисячу триста доларів – це твоє авто.